Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Атаки Б П Л А по Росії покликані підняти моральний дух українців. Атаки дронів по території Росії, яких останніми тижнями стало помітно більше, покликані продемонструвати українській громадськості, що Києву є чим відповісти на дії Москви, пише The New York Times. Джерело The New York Times з посиланням на американських чиновників. Деталі. Американські чиновники вважають, що ці удари є важливими на тлі нібито повільних темпів контрнаступу. Видання пише, що влітку почастішали атаки Б П Л А по Росії, багато з яких були українського виробництва. Це призвело до пошкодження будівель у центрі Москви, тимчасового закриття аеропортів і навіть до знищення бомбардувальників. Ці удари істотної шкоди військовому потенціалу Росії не завдали, але й не призвели до ескалації. Однак американські чиновники кажуть, що є і важливіша аудиторія, на яку розраховані ці удари. Якщо в атак безпілотників узагалі існує стратегічна мета, то це зміцнення морального духу населення і військ України. Офіційні особи С Ш А також очікують, що Україна продовжить завдавати ударів по території Росії, оскільки це важливий сигнал Кремлю. Київ готовий завдати удару у відповідь. Нагадаємо, мер столиці Р Ф Сергій Собянін стверджував, що вночі двадцять шостого серпня на околиці Москви російські сили протиповітряної оборони нібито збили безпілотник. Наразі це було все. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і всього найкращого. Разом до перемоги!